Всім привіт! Мене звати Sofiya Оленчин і ви на каналі Sofiya Love. Вчора я була е, в парку культури і, як ви знаєте, це було триста років е, фест пиву був. І вчора виступав двадцять один нуль нуль е, DZIDZIO. Так, DZIDZIO. І ми купили деякі подарунки DZIDZIO. Ну, ну, він не давав, ми купили. Давайте покажу, що ми купили. Ой. Так, давай покажу, що ми купили. Фокус. О. Саме перше, це ось такий значок з DZIDZIO. Бачите? Ну, такий значок. Далі ми купили ось такий мега популярний DZIDZIO. Це є прапор. Ось так виглядає. Вот. Це прапор. Ну, я вже знаю, це прапор такий. На другій стороні він просто білий. Далі ми купили ось таку, як вам сказати, відкритку, ну не відкритку, ззаді з його підписом. Його, він сам писав його підпис. DZIDZIO. Вот. А тут е, просто така відкритка, бо він ззаді тут написав DZIDZIO. Ось так. Далі ми побачили на вулиці, на вулиці, ні, так не так сказала, на вулиці Стрийській. DZIDZIO їхав вже чи на порт в інше місто, чи кудись. Ми його побачили, ми просто почали кричати DZIDZIO, DZIDZIO, Марта з подарки з каналу Марта Юніор Мала. Ми там на сцені, там, де DZIDZIO виступав, хтось йому дав, ну то як його, ну, плакат, і він його, напевно, напевно забув чи не хотів брати. А ми зустріли, віддали йому той, як його, плакат, і натомість він нам дав не для продажу, це є диск з його хітами, диск з піснями від самого DZIDZIO в руки дав. Не для продажу, не для продажу, бачите? Це з його піснями він сам нам дав, во, так виглядає. Взаді ось так. Його хіт, ну, пісні, хіти. Я ще не відкривала, бачите, тут скотч отут. Він все заклеєний, його не відкривала, навіть не думаю, ще відкривати, не знаю, він в мене поки що так буде лежати. Далі е, ми просто були на парку культури, бавили, ну там був такий лабіринт, хто знає парку культури. І там ми проходили лабіринт, шукали квітку. Хто знайшов квітку, той отримує собі приз. Хто не знайшов, той не отримує собі приз. Я виграла, і там можна було вибрати свій приз. Я вибрала собі ось такий червоний м'ячик з жовтими такими зірочками і чорною обводкою. І тут так як виглядає, як футбол, бачите, така обводка така. І він скаче, м'який. То він нормально такий собі вибрала м'яч. Далі нам дали ось такі браслети, щоб проходити на концерт. Бачите, триста Форест, тут решітка. І тут дитячий, жовтого такого кольору. Нам просто дали. Далі йду на кухню, вам дещо покажу. Далі ми куп...
Обережно, щоб не лопнула. Ось таку квітку. Далі ми купили ось таку квітку. Тут вона оранжевого з зеленими, ну, тут ручками, ось така квітка. А далі ми взяли ось таку шапку. Бачите, львівське пиво, спонсор заходу. триста років, тут фест, тут ніби в вигляді дудки, тут пшениці, а тут бублика. І тут пише «Свято традицій у Львові», тут лев з сосискою. Ось така шапка така на голову, ось така зеленого кольору, так виглядає. Ось, отак. Має бути воно, коротше, ось таке львівське. Дуже прикольне. І я дуже рада. І ще саме краще, що я побачила справжнього DZIDZIO. Якщо чесно, він Марті подарок із каналу Марти Юніор вже говорили, і іншим, і дорослим, які з нами йшли, намалював на руці, коротше, свій підпис. А я трохи злякалася і не захотіла, просто мені якось ніяково стало бачити самого DZIDZIO. І він мені не намалював, печалька, але це ще не залишається сумним. Ось, що він мені не написав. Ну, чесно кажучи, я трохи образила. Ну, трошки, потім плакала, що він не намалював. Мама говорила, та воно стреться. А правильно, воно стреться. А от оцей, оцей, що я показувала, на- назавжди буде. Тому я дуже рада, що я хоч це купила. І отак, отак прийшов в мене. У мене вчора був восхитительний день. Побачити DZIDZIO. Тим більше, що на, на вулиці Стрийській я просто ма, ма, вбий мене, можна так говорити. Це красно, прикольно. І той самий мега популярний DZIDZIO, як ви на прапорі бачили. Ось тут пише мега популярний DZIDZIO. Просто призів мене не так багато вже подарунків, але найкращий подарунок – це побачити DZIDZIO. Кращого за цей подарунок, як побачити самого DZIDZIO з його хлопцями, нема, ну кращого подарунка і не придумаєш. Тому, якщо у когось вчора було день народження і ви там були на концерті, то найкращий подарунок – це побачити самого справжнього мегапопулярного DZIDZIO. Ну, коротше, я буду його слухати пісні тепер, коротше, я буду так, коротше, я підпишусь на його канал. І так, з вами була Sofiya Оленчин, і це було відео на подарунки, які я вчора придбала. І я коли буду гуляти з цим значком, я вам вже показувала, то в мене всі будуть вау, вау. Коротше, залишай, залишайтесь на каналі, підписуйтесь і ставте лайки. А з вами була Sofiya Оленчин. Ви були на каналі Sofiya Лав. Ставте лайк, підписуйтесь і пишіть приємні коментарі. А так, з вами була Sofiya Оленчин, ви були на каналі Sofiya Лав. І це, і я побачила DZIDZIO, думаю, ви підпишетесь на канал і поставите лайк. Якщо вам цікаво, я буду розповідати ще завтрашній цілісінький день. Я, я буду показувати, щоб не було скучно. Не стіло таке. Я буду вам розповідати, щоб вам скучно не було. Завтра новини. Ну, чи сьогодні ще зніму новини, я ще не знаю. Може, до мене Марта в гості прийде. І так, па-па, чекайте другого відео. Па-па. До мене ще прийде посилка від Аніт сьогодні. Ура!